Тут собаки є, тут курочки є, бабушка Катя.
Да.
Так що привикайте.
О, так а скільки тут людей? Багато.
Тут багато, багато людей.
Да.
Ну, скільки?
Такі, як ви віком.
Такі, як ви.
Це що воно,
Ні, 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 ні.
як воно називається?
Санаторій це.
Санаторій.
Да.
Звучить так красиво.
Так і є.
А так і кошки, і собаки тут, це щось у санаторії.
Ну. І курочки є, і курочки є.
І курочки.
Познайомитись, нові друзі у вас будуть.
Ой-ой-ой.
Поняли? Так що все в порядку.
Це не. Ой, сонечко, якби війна кончилась, у хатку б летіла у свою, як ціла вона, а може флігель.
Я
Ну, поки нікуди не так,
поки що так, поки
Да,
документи.
війна не закінчилась, так що.
не сонечко.
Не теряем?
Так, документи ж слідкуйте за ними.
Понятно.
Так, щоб мені завтра позвонили, поняли? А що значить постараюсь?
Постараюсь, сон. Так, де?
Просипаєтесь в 11 часов і дзвоните мені.
А. Та чого в 11, це дуже поздно.
Ну, нічого страшного, не буде рано.
Сонечко, сюди документ. А то так, я щас перебуюся. Ой, Боже, Боже. Я не знаю.
Все, в тапочках.
Я
Огонь.
Так, оп, оп, оп.